Сьогодні гість нашої програми вінницький письменник, журналіст Олександр Микитович Дмитрук, активіст козацького руху за відродження духовної спадщини українського козацтва, автор, співавтор, упорядник низки документальних книг. Надрукував історичні романи «Тризна», «Іван Богун — полковник», «Отаман Яків Шепель», «Честь і плаха», пригодницький роман «Золотий вовк», «Чорна берегиня» та податковий детектив «Сліди на Печерську», а також есе «Іван Богун. Життя героя». двадцять четвертого лютого цього року у книгарні «Є» у Вінниці відбулася презентація нового пригодницького роману «Свій-чужий». Крім роману «Свій-чужий», у видання увійшло історико-публіцистичне есе «Іван Богун. Життя героя» та оповідання «Ангелятко». У липні цього року вийшла друком нова книга «Пригодницький роман «Позивний Богомол». Ось, власне, з нової книги ми і розпочнемо нашу розмову. Доброго дня, пане Олександре.
Вітаю вас.
І перше питання – пригодницький роман «Позивний Богомол». Про що ця книга?
Ну, я так гадаю, що книгу переказувати за півгодини ми не встигнемо, та й нема доцільності. Якби вона була, то не варто було б і книги писати. Справа в тому, що задум написання такої книги в мене був, з'явився одразу після Майдану, і я почав накопичувати матеріал, тобто спілкуватися з людьми, які від, були весь Майдан і потім брали активну участь у становленні Збройних сил, які пройшли горнило війни на Сході. Накопичував цей матеріал, накопичував, і паралельно з цим я читав ті книги, які вже на замовлення, я наголошую, що на замовлення були написані і широко рекламовані на всю Україну. Прочитавши те все, я страшенно обурився і <clears throat> сів писати своє бачення всіх тих подій. Книгу так в основному я написав досить таки швидко, десь за три тижні. Потім знов виникла потреба спілкуватися з людьми, тому що ж війна на Сході триває. Постійно доповнював фактами і назбирав надзвичайно багато цікавих фактів, про які ніхто на широкий загал інформації не виносить. Це стосується і подій на Майдані. Вони не зовсім такі, як нам зараз подають і будуть подаватися в історії. А що вже говорити про війну на Сході, то це катастрофа. Я коли Зустрівся з хлопцями, яким було по дев'ятнадцять років. Вони лікувалися в нашому госпіталі. Це був серпень чотирнадцятого року, після тих всіх страшних подій. Так я з ними говорив, і вони розповідали, це ж я не казав, що я там письменник-журналіст, не казав про те, що збираюсь писати книжку. Вони розповідали, як наші, отаке негарне слово, безтолкові командири кидали їх під кулі, як вони не мали що їсти, відчували брак навіть води, як не було чим перемотати поранення і так далі, і тому подібне. Ну, це до певної міри прискорило процес написання, але написати книжку – це ще пів справи, її потрібно ще видати. Видання книжки в мене зайняло навіть більше часу, аніж я збирав фактаж і доповнював рукопис. В чому проблема? Проблема в тому, що все-таки основа України – це середній клас, який має якийсь національний стержень, і такі люди зацікавлені в тому, щоб подібна література виходила в світ. Але дивно і страшно, що от середній клас на межі того самого зубожіння. Книга обійшлася дуже дорого. Це багато десятків тисяч. Але добре, що знайшлись люди, як, яких болить душа за Україну, допомогли з фінансами, і книга вийшла нарешті у світ.
Герой книги – це чоловік, позивний якого Богомол, спочатку воював у Чечні, я так розумію, вірніше, я так читала, що це перша чеченська війна, а була ще друга чеченська, ми пам'ятаємо, а пізніше він воював вже на сході України. Це реальний персонаж? Хто прототип цього героя?
Можна було б і назвати прізвище головного е, героя, але я не вважаю, що це потрібно робити, тому що головний герой – це два реальних персонажі. Один з них загинув в квітні п'ятнадцятого року. Надзвичайно унікальний талант в військовому плані, а інший чоловік нині живий, але він в силу того, що не знайшов порозуміння з вищим командуванням, залишив територію України. Я не думаю, що потрібно про це говорити. Завдання, яке я перед собою ставив, не показувати певні персоналії, не наголошувати на них, а показати, чому от воно так відбулось і як воно, яке буде мати далі продовження.
Зрештою, жанр пригодницької літератури цього вимагає. Люди, які будуть читати книжку, вони звернуть увагу на те, що там практично відсутні географічні назви. О, ну, Київ, зрозуміло, що там е, <clears throat> видно е, Дніпропетровськ е, і Донецьк. А так більше я не акцентую уваги. Щодо головного героя, так, це <clears throat> колись е, за Радянського Союзу під час перебудови було створено секретний диверсійний підрозділ. Він дислокувався в Криму, саме в місті Севастополі. Там були неперевершені аси диверсійної роботи. І та людина, одна єдина з того штату, залишилася на території України, і його не взяли на службу у Збройні сили, тому що український пацифізм завжди відбивається тисячами жертв. І він вимушено співпрацював з іншими спеціальними підрозділами, які дислокувалися в одній з країн НАТО. Нема чого приховувати, але річ у тім, що чимало вишколених українців поповнили ряди так званих комбатантів. Це підготовлені аси розвідувальної диверсійної роботи, які виконували таємні завдання в багатьох країнах світу. От ті самі революції на африканському континенті. Зрозуміло, що не могли їх робити напівдикі люди. Це все сплановано, вивчена ситуація, і що є, то є. Ось така ситуація.
Ось ви зазначили, що один з прототипів цього героя, він мав надзвичайний військовий талант. Про що, власне, мова? Надзвичайний військовий талант – це що?
Річ у тім, що в кожній справі є особливо обдаровані люди. Так само, якщо є обдарований футболіст, що в нього м'яч приклеюється до ноги і він влучає туди, куди він хоче, є талановиті скрипалі, є талановиті шахісти, то чому не може бути талановитого чоловіка, який... От я, наприклад, знаю, на сьогоднішній день у нас у Збройних силах є кілька спецпризначенців, які на слух позад себе роблять влучні постріли в темноті. Ну, для нормальної людини це, це неймовірно. А цей чоловік, крім того, Володів е, даром е, нейтралізувати і підпорядковувати собі собак. О, е, зараз е, до роботи з собаками е, знову ж таки повертаються в західних країнах, тому що е, собака е, в військових операціях для розвідників і диверсантів – це надзвичайно цінний помічник. О, але для того, щоб собака е, вірно служив, о, потрібно мати талант. Е, собаку можна навчити, приручити, о, але от е, назгриби, назгребти собак бродячих, підпорядкувати собі, от я вважаю, що це талант. І саме от мені розповідали хлопці на Сході, як використовували собак в ролі розміновувачів, тобто пускали їх на місця, де можливі розтяжки, там щось за ними чіпляли, собака біжить, за ним щось там волочиться, зачепило за той шнурок, спрацювала міна, о, і вже прохід вільний. Нам дуже багато речей з військової справи не розповідають, ну, зрештою, може, це і правильно.
Богомол – диверсант-розвідник, диверсант екстракласу, вміє, так би мовити, ну, домовлятися з собаками, скажімо так, володіє прийомами гіпнозу. І до цього я була впевнена, що, що в Україні ну, немає, не було диверсантів такого високого класу підготовки. І я так розумію, що це не художня видумка, тобто в Україні таких фахівців готували. А зараз?
Будемо говорити не в Україні. На час розпаду Радянського Союзу таких спеціалістів готували, потім Україна відмовилась. І зрозуміло, що вишколені люди всі перейшли на службу в російську армію. Нещодавно, до речі, один з подібних російських спеціалістів був знищений на Донбасі.
Ось події на Сході, про які ми, власне, і говоримо. Ми перед ефіром спілкувалися, і ви чомусь згадали, що є історичні паралелі, і навіть Петро Порошенко в образі Симона Петлюри. Які це історичні паралелі?
Я не хотів би, знову ж таки, акцентувати на певних політичних діячах, бо справа не так в них, як в українській недолугості. Я коли писав історичні книги про визвольні змагання вісімнадцятого-двадцятих років, звернув увагу на дев'ятнадцятий рік, особливо другу половину дев'ятнадцятого року, <clears throat> розгул дикої Петлюрівщини, коли очільники держави не могли нічого запропонувати народу. Зрештою, в чому повторюється гіркий досвід? Петлюра повністю провалив всі міждержавні зв'язки, тобто Посли не виконали жодного завдання, яке ставив Петлюра. Те ж саме ми бачимо сьогодні, що наше Ем Зе Ес провалило абсолютно все, що можна і не можна. Такої бездарної роботи, ну, важко було б уявити. Далі ми дивимося дії Петлюри щодо армії. З липня дев'ятнадцятого року начальник контррозвідки Петлюри Микола Чеботарів власноруч застрілив вісімнадцять повстанських отаманів і полковників. Тобто українське військо, замість того, щоб згуртуватися, втратило в межах шістдесят тисяч вишколеного війська. Що ми бачимо на сьогодні? Йде повна дискредитація добровольчих батальйонів. Вчорашня ситуація в Києві з батальйоном «Торнадо». Це такий чіткий посил. Петлюра не запропонував національної ідеї українцям, і вони не знали, чого очікувати. Те ж саме ми бачимо і сьогодні, нам ніхто не не демонструє ніякої національної ідеї.
Олександре, а що таке національна ідея? Я маю на увазі, що е, багато істориків говорять навпаки, що війна, е, яка зараз відбувається на сході України, навпаки, вона дала національну ідею, люди об'єдналися навколо національної ідеї. А ви говорите, що національної ідеї, в принципі, немає. То що ми шукаємо? Чи є вона?
Я, я навіть скажу гірше, ті паростки національної ідеї, які в нас були в чотирнадцятому році, вони зараз практично нівельовані. Ось е, мій е, аргумент на це. Я говорив з людьми, які зараз воюють на Сході, так би мовити, російськомовні українці. О, і вони мені прямо кажуть, от коли е, події на Сході закінчаться, вони поставлять питання руба про двомовність в Україні. Е, в чому тут е, національна ідея? Е, то може розпочатися тоді е, ще більш страшна рубка між своїми, е, коли в нас повністю розкидаються таким святим, як зірка героя, дають людям, які не заслуговують цього. Коли в нас люди, які воюють на Сході, не можуть отримати громадянство України, їх потім притягують до кримінальної відповідальності, а інші, які приїжджають для того, щоб зароби... накосити бабла, легко отримують громадянство. Де тут національна ідея? Де тут велич України? Я цього всього не бачу.
Добре, тоді питання таке. Чи можлива національна ідея за відсутності національного лідера? Ну, ми можемо згадати Францію, ми можемо згадати Фінляндію, да? Всі ці завжди був лідер. Можемо згадати Велику Британію, того ж Вінстона Черчилля, ну, приблизно я так кажу. Сьогодні такого героя немає. Були надії певні на Надію Савченко. Дуже багато людей покладали надії, щось вона прийде, все. Останнім часом те, що вона говорить, воно якось абсолютно національну ідею не вписується, скажімо так, м'яко.
В зв'язку з цим, чи можлива національна ідея, реалізація національної ідеї, взагалі її граніт без національного лідера, без національного героя?
Саме розуміння національної ідеї, як тільки потрапить на український ґрунт, народить лідера, це безперечно. Не може прийти людина і сказати: я ваш національний лідер.
Тобто ідея народить лідера, а не, не навпаки.
Безперечно, не навпаки. Навпаки, якщо тільки буде навпаки, то це буде диктатура. О, прийде диктатор і скаже: я ось вам наказую так-то, так-то і так-то робити. О, всі диктатури закінчувались катастрофою.
Повернемось до книги. Чи довго ви писали цю книгу «Позивний Богомол», яка розповідає про події, в тому числі на сході України? Як довго вона писалась?
В принципі, я пишу дуже швидко. Головне, щоб книга була в голові. Я вже так сказав, що десь в межах місяця я її написав. Потім тривалий час добирав фактаж, доповнював. Ну, так є підготовчий процес книги. Одне читання, друге читання, редакторська робота. Знов десь щось викидаєш, десь щось, якийсь цікавий факт отримуєш. Бо я, до речі, в самий останній момент увів туди справжніх учасників тих подій, о, там, зокрема, львівського волонтера Ведмедя, о, які допомагали е, нашим бійцям, о, і інших людей. Е, Ситуація просто цього вимагала, я, до речі, і не жалкую.
Реалізація книг. Чи є проблеми з реалізацією? Якщо так, то, в принципі, які ці, які ці проблеми?
Реалізація книг – це дуже цікаве таке питання. Справа в тому, що на українському книжковому ринку не менше шахраїв, аніж в інших галузях торгівлі. Так, так, не посміхайтеся, але книжкові шахраї процвітають. В свій час в мене було замовлення від одного видавництва, щоб вони хотіли цю книгу друкувати великим тиражем і через свої канали її пропагувати. Але такі умови, які запропонували, то я кажу, я її краще вже її взагалі видавати не буду. Я співпрацював певний час з одним дуже розкрученим таким брендом, але відмовився з ними співпрацювати, тому що, ну, коли люди є непорядні, тим більше, коли сплачуєш податок, це не то, що Пішов на базар з-під поли продаєш як саміздат, а офіційно через мале підприємство, товариша, укладається угода, книги розповсюджуються, податки туди, сюди. Але, але це катастрофа.
Ну, я так думаю, що чому я посміхаюся, що, в принципі, шахраї, вони працюють там, де є, де галузь є жвавою, тобто такою розвиваючоюся, там, де галузь мертва, шахраїв ніколи не буває. А це означає, що все-таки люди читають, все-таки цікавляться.
Можливо, і так. У мене знову ж таки повторюється історія, як з попередніми.
В нас є дзвінок, ми просто перервалися. Будь ласка, ми слухаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Я хочу задати питання. Як відноситься ваш <clears throat> при...
Олександр Микитович.
Да, як он, він відноситься до Юрія Хорта, який заарештований був у дві тисячі чотирнадцятому році, в шістдесятого декабря?
Ми зрозуміли ваше питання, ваше ставлення до Юрія Хорта.
Ну, я думаю, що люди, які прочитають цю книжку, знайдуть і там кілька слів про Юрія Павленка, якого я досить таки добре знаю.
Олександр так дипломатично <laughs> уникнув відповіді. Читайте книжку, там буде відповідь. Де можна придбати ваші книги? Ось, наприклад, одну з них «Іван Богун — полковник». Я точно бачила у книгарні «Є» на Соборній у Вінниці, це було восени минулого року. Чи продає зараз, реалізує зараз книгарня ваші книги?
Ні, з книгарнею я не співпрацюю вже. Всі мої книги йдуть через Київ, знову ж таки, офіційно. У Вінниці єдина малесенька-малесенька така книгарня, називається вона «Букініст» на привокзальному ринку. А, а так більше на Вінниччині я ні з ким не хочу мати справи.
Ну, я читала в Фейсбуці, здається, що ви комусь говорили, що вашу книгу можна придбати у Києві.
Так, Київ, Петрівка, вісімдесят п'ятий ряд, і в Києві в книгарнях патріотичного спрямування там книги є.
Ну, я думаю, що, власне, у самого автора теж можна придбати книги.
Безперечно, на то є Фейсбук, написали, домовились.
І продали. Чому обрали для своєї останньої книги саме таку тему долю диверсанта? Це данина сучасності чи щось інше?
Ні, справа в тому, що той фактаж, який я мав по Майдану, і е, ніхто ж зараз не хоче говорити правду, е, там планувалось велике місиво, і деякі теперішні великі діячі привезли, це я знаю точно, КАМАЗ автоматів, які мали роздавати людям, і готувалось велике місиво. Це те, що я знаю. І знаю про те, як вдалося уникнути цього всього. Там були люди, які не показували себе, не лізли на телеекрани, просто робили роботу. І коли я дізнався долю прототипа, чого він був вартий, як його шанували іноземні спецслужби, ну, як це можна таку людину не описати? По-перше, по-друге, молоді потрібна правдива література, не те чтиво, яке зараз викидають про АТО. У нас виходить, як то колись за радянські доби писали твори про сорок перший рік, і от запам'яталась, врізалась мені така фраза: на <clears throat> бійці Червоної армії героїчно відступали від наступаючого ворога. Героїчно відступали. Ну,
Я просто згадала в зв'язку з цими подіями ось на Сході, ну, нашу з вами розмову, коли ви просто, ну, не для ефіру, там сказали, що цікава зараз особистість – це Андрій Білецький. І про нього ми практично, ну, мало дуже знаємо, але він чимось нагадує Івана Богуна. Нагадує зараз, ось сьогодні, на сьогоднішній день.
Справа в тому, що мені також от Андрій Білецький багато чим імпонує, і в першу чергу, мабуть, тому що він один єдиний, як, як на мене, який не, не тільки вміє читати і писати, а й вміє міркувати. Він, до речі, сам історик за фахом, він, як хто інший, знає, як потрібно діяти, бо він щось читав і вчився. Він, до речі, дуже гарно вчився в університеті Харківському, а захищав всі свої роботи в Львівському університеті. Це показово. Я йому симпатизую на сьогоднішній день.
Ось серед ваших книг, які ви написали, я просто нагадаю нашим слухачам, це історичні романи «Тризна», Іван Богун «Полковник», Отаман Яків Шепіль, «Чорна берегиня», податковий детектив «Сліди на Печерську», ну і знов-таки есе «Іван Богун. Життя героя», «Свій чужий» – це книга про Голодомор. А ось я її читала, надзвичайно цікава книга, теж якщо будуть у людей такий інтерес, вони можуть почитати, придбати цю книгу. Чому героями ваших книг, як правило, стають люди не рядові, героїчні?
Ну, зрештою, ми на сьогоднішній день всі героїчні люди. Я завжди ставив і ставлю перед собою мету Показати правду. І я в значно кращій ситуації, порівнюючи з іншими письменниками, що мені ніхто за це не платить, мені ніхто не замовляє книгу. Я пишу так, як я це бачу, як я розумію, яку я отримую інформацію від тих людей, з якими я спілкуюся. А якби мені книгу замовили і поставили мене в певні рамки, я не знаю, як би я повівся б.
А «Сліди на Печерську», здається мені, що вам цю книгу замовили, замовила податкова.
Так, замовила податкова.
Але все одно роман вийшов цікавий.
Там дещо інше. По-перше, тоді була зовсім інша ситуація, і е, ті реальні люди, о, я їх знав, о, і знаю, і, і вони порядні. От в чому головне.
Це в наш час дуже надзвичайна рідкість. Е, найближчі творчі плани?
Найближчі творчі, це взагалі-то про плани не кажуть, але зараз в мене вже готова книжка, така промовиста назва «Зело». Це про жінку-знахарку, яку нещадно топили за радянської доби.
Топили в якому розумінні?
В моральному, психологічному, економічному, в усіх планах. Бо це ж, так би мовити, сатаністи, вона в церкву не ходила. Люди, які займалися народною медициною, їм не можна ходити в церкву, щоб, щоб бути завжди чистими. І є в мене дуже велике прохання від реалізаторів книг, читачів перевидати тризну. Я от замислився над цим питанням, але це дуже-дуже дороге задоволення. Якщо знайдеться е, хтось, хто профінансує, але я ж кажу, що замовлень дуже багато з усієї України хочуть тризну. Перша книжка, вона якось так розлетілась, і ніхто навіть не здає цих книг у букіністичні магазини.
Яким накладом виходять, ось вийшла остання ваша книжка?
Тисяча примірників.
Ну, це невелика, невелика кількість примірників. Зрозуміло, чому тоді потрібне перевидання. Ну, на час нашого ефіру завершено. Я дякую Олександру Микитовичу за те, що він взяв участь у нашій програмі. І нагадаю нашим слухачам, що сьогодні гостем нашої програми був вінницький письменник, журналіст, ну, навіть краєзнавець, можна сказати, і навіть історик Олександр Микитович Дмитрук. Ведуча прямого ефіру Ірина Булгакова. Ну, на все добре. Хай вам щастить, шановні радіослухачі. Сподіваємось, цей ефір вам був цікавий.
До побачення.